Волога ця тканина. І теж ми її так само зволожуємо і теж покладемо зараз кульки. І так само піде туди в ванну, зверху на шафу, туди, де тепло. Нам треба буде покласти там градусник, щоб знати приблизно скільки. Ну, тим градусів двадцять три двадцять чотири десь у нас там, да, температура? Десь така. І ще хочу, зараз, поки ми занесемо, потім ще хочу показати ще одні, які ми спробували. Наше, наше чудо, помічник наш завжди. Це у нас ківі, да? Розкажи нам про, про нього більше.
Ну, коріняли літом молодими пагонами, зеленими пагонами.
Брали просто зелені пагони, ставили їх просто в землю і накривали отаким парничком. Тут у нас зараз інжир, да? Тут у нас інжир. Це теж просто зелененький, ти поставив парничок. Просто зелений, без тряпочки. Це просто вирішили теж проекспериментувати. Взяли зелений пагон, той який зелений, зелений ще, молодий. Поставили його прямо в землю і накрили, зробили отакий парничок, так як ми троянди укорінюємо. Спочатку вони стояли під отаким парничком, потім, коли ми побачили, і ми бачимо, ось у нас із п'яти таких е, пагонів е, укорінився гарно один. Ці, ці ось, і ще є один, да? Тобто із п'яти, а, оцей нормальний.
Ну, це,
Значить, із п'яти у нас було п'ять пагонів, укорінився один дуже гарно, і оцей видно, видно, що ж, зелений і ще живий.
ну, зелений.
Кутуська чогось тут трусить головою. Що таке?
Дуже голосно говорю, все, мовчу тоді. Так, і тепер ми несемо, ми несемо наші троянди, за ними будемо спостерігати. Я думаю, раз в три тижні так будемо поливати. Каже.
Ну, дивіться, щоб не суха тканина.
Запитую в чоловіка, тому що він в мене е, ботанік і дуже полюбляє розводити.
Да.
О, не подобається йому слово ботанік. Добре, не ботанік, е, любить, йому дуже подобаються всі. Е, мені навпаки нравиться слово ботанік. Чого тобі не подобається це слово?
Ну, ботанік це буяк.
Це люди так говорять. Добре, друзі. Значить, йому дуже подобається, йому дуже подобається розводити. Є у нас... Так, проведи нам зразу екскурсію, розкажи, будь ласочка. Це у нас,
Ой, забувся, як називається.
забулися, ну, щось із цитрусових. Тут у нас є така красива квіточка, яка піде потім. Е, оце помело, друзі.
А, це помело. Це помело і то помело.
Це помело.
То воно.
Е, у нас дуже чудово в цьому році розрісся алоє, він величезний, і частинку там е, ми зрізали, я зроблю крем. Дуже чудовий крем. Із, покажу вам потім. Це квіточка, як називається, не знаю, але вона тягнеться, росте і дуже, дуже красиво, е, красиві викидає квітки.